Україна! Понад усе! Вітаємо вдома!
Вітаємо! Вітаємо! Радісно плакати хочеться, дійсно щасливі бути. За 3 роки 25 днів це важко було чекати, вірити, надіяти, але слава Богу, він на місці. Все добре, ми будемо тепер всі разом. У нас велика сім'я, велика родина, то всі його, звісно, чекають.
Вітаємо вдома, дуже дякуємо вам за службу. Дуже дякуємо.
Він в Маріуполі потрапив у полон. До нього не доходили ніякі листи, які я писала до нього, і від нього так само нічого не було за всі ці 3 роки. Підтримувала думка про те, що все-таки це колись закінчиться. І у мене не було такої думки, що ось там він не повернеться. Да, були такі моменти там відчаю якогось, але все одно я продовжувала чекати і вірила в краще, як і він.
Вітаю вас з поверненням вдома.
Дякую, дякую вам, що зустріли. Вітаю. Емоції сам насправді не передати, це потрібно відчути. Дуже переживав, коли їхав, давно не був вдома, більше 4 років. Тому <laughs> просто словами не передати. Так, всім дякую, що зустріли, дуже приємно насправді, що не забувають. Зараз кожен день щасливий, кожна хвилинка, кожна секунда для мене вдома з рідними, з друзями щасливі насправді.